Всім привіт, з вами я гіганотозавр 44. <clears throat> І сьогодні ми будемо грати в пвз 2. Я зараз розкажу про історію. І мені я колись грав в пвз 2, і мені видали аккаунт, і я потеряв всі і рослини за кристали. І я дійшов до третьої локації зараз. <clears throat> І вирішив записати це відео. І я думаю, що вам сподобається це відео. <clears throat> Так, а ми будемо то починаємо. Так. Тут у нас неприятні зомбі, там ще зомбі куравозом з биком перегибали ось такі рослини. Папам, папам. Що мені ще взяти? Давайте електричний тростник візьмемо. Давайте. Я думаю, що це добра ідея. Так. Ось так. Буде починатися так. Тут буде жихатка, я поставлю цей двойний подсолнух. Гра начнеться ні. Не начнеться, но просто у нас дуже мало времени. Як ну, це було так. Не завжди так. Быстро так. Все робимо, все робимо. Ставимо подсолнухи. Так. І так, то тут быстро якісь зомбі йдуть. Вони так быстро йдуть. Я в шоці. Ні, тут вилізу дуже багато зомбі. Мені не вистачає зонушек, щоб їх кожного закончити. Так. <clears throat> Ну, так, треба все быстро робити. Так. Робимо. Так, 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 так. Быстро, быстро, быстро. І дай зомбі куровод. Їжте! Фух, вийшла бомба знову нас не подвела. Який я дурак, що я зробив? Ну добре, нічого страшного. Так. Ось так. Так, все добре. Знову. Що ж мені робити? Добре. Та тут виїжджає ще один. Буя. Блять. Вибачте за мати, но це я не можу. Що так сказати, вибачте. Я більше так не буду. Я не хотів. Ех, це не. Це напевно кінець так. Вони міну зажрали, це ж неможливо. Ні, я проіграв. Ні. Ну що ж, треба спробувати ще раз. У нас буде все добре.
Так, ще такі рослини. І будемо продовжувати. Так. Зараз треба поставити двойний подсолнух. Цей рівень вже це хардкорний. Ні, не даремно говорять, що ПВЗ, що перед босфайтом ПВЗ 2 рівень становиться сложно. Так. Опана. Його заморозили так быстро. Все быстро робимо. Він так. Просто ставимо двойний подсолнух. Так, так. Так, поставимо тут. Ставимо тут. Куриці і тут. Так, поки що добре. Ставимо ось тут. Давай, дракончик явний. Боже, що я таке сказав? Ну. Так, якщо не пройду, то не пройду. Так, добре, що куриці не було. Я думаю, що ми зможемо пройти це. Прямо зараз. Так. Допоможіть. Тут Чехія що і була. Не помітив. Блін. І тут треба захистити ці стіни оріхи. Ой, боже. Рівень я на село. Фух. Куриці не зламали. Ой, мої стіни оріх, так. Відео буде довгим, я так думаю. Не як я раніше. Кстати, якщо вам сподобається, я буду знімати для вас. Яка мені це подобається. Так. Знаєте, що чому я виключу звук? То щоб ви це не слухали і І мені просто мелодія не нравится. Просто виключаю звук, коли граю якісь ігри. Зриваємо так, при монтажі так. Так, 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 так. Ще. Опана, іде, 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 іде. Ні, ну цей победа. Ми реально виграємо так. О. Якийсь баг. Був так. Так, забираємо це. Є ось такий зимній арбуз. Він тут став дорожче, то як то не газ. Аху. Ну що ж. Так, все, забираємо. Так, прокачка рослин. Ну що ж, будемо дратися з зомботом. Так. Як старі добрі времена, коли мені не видавали аккаунт. Ну що ж, будемо зараз дратися з ним. Ну що ж, ви готові? Я думаю, що ви готові. Будемо. Так. Кстати, є таке питання. Ні, ромашку ми не получаємо, але вона є. Ну, це задано. Вона є в виді загрузки та чого так. На пропускаємо діалог. Мені якось жалко тих рослин, які не добавили в пвз 2. Є і зомбі, які не добавили в пвз 2. Ну що ж, будемо дратися з ним. Ні, ну так, ставимо ось тут ледяний. Точок. Ми будемо його і прокачувати так. Так, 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 так. Так, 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 так. То так, будемо дратися з цими зомбі. Так. Хоча гороху такий сильний, що може побити любу рослину. Ні, то есть яку совість і локації ні. Не зовсім, но я гарантувати не справиться. Так. Забор не зміг уничтожити цю мою рослину.
Так, встанови їх тут. Ні. Так, зомбі-піаністи тут. Якщо хтось не знав, я граю на піаніні. Да. Так. Зараз тут цей зомбі проблемний, тому що зомбі танцюють там і приходять на інші клітини. Да. Ага. Ну що ж, сама спробуй. Що? А, він іще давить мою рослину зараз. А, ні, ти що зробив? Я не побачив. Ні, мою листочку більше нема. Так, концю. Я зараз впаду в обморок. Ні, ні, якщо що, я пошутив, не впадемо. Так, ні. Зараз ми... Його більше не буде. О, впав. Вже і без голови. Він голову вдома забув. Ось такий от жарт. Да. Не смішний якийсь. Ну що ж, давайте на каналі ми зберемо вже 35 підписників. Ну, будь ласка. Кстати, якщо що, у мене є свій телеграм-канал, який я дуже постійно рекламую. Ну, як постійно не. Зараз ми зараз задаємо. Так. Давайте ми вже його доб'ємо. Доб'ємо, давайте. Давайте, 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 давайте. Рослина, ви зможете, ви зможете, ви зможете, ви зможете. Так. Все. Сам бос. Більше нема. Відкриваємо четверту локацію льодниковий період. Там буде 30 рівнів, тому що я коли походив. А що там було, я думаю, що там залишилося, рослини там дуже змінилися. Тут коли скачав, механіки змінилися дуже сильно в них.
Да. Тут все є. Так, забираємо нагороду, там прокачку до рослин. Зараз відкриваємо локацію, так. І ось. Так. І залишилось. Так. Ні, нічого не вирізали. Все так і було, все так і залишилось так. Ну, гра дуже прикольна. Так. Ну що ж, на цьому можна закінчити. З вами я був гіганотозавр44.